Повторюю, стіл за двадцять чотири тисячі гривень. І думаю, як туди ножки ті прикріпити до того столу. Бачите, отакі от ножки, отакі от. І думаю, як їх прикріпити? Придумав, придумав, отаку от перехідну пластину з фанери. Отако сюди ставимо. Тут, а, значить, ми зробили муфточки, бачите? Вибрали на Ч П У потайчик, муфточки. І отак сюди хлопа. І все сходиться. І ножки будуть надійно триматися. Гляньте, яка конструкція столу. Гляньте, яка конструкція столу. Значить, у нас іде всередині столярна плита на основі букового щита, потім М Д Ф-ка і шпон з внутрішньої сторони, з зовнішньої сторони у нас ламель чотири міліметри. Шпаклю не показуй, то ми, тут, тут не видно, тут не, не, чуть-чуть ми це не промахнулося. Коротше, кому треба такий стіл, не за двадцять чотири тисячі, звісно, як в них стоїть. Е, в нас буде менше, тисяча, думаю, десь так чотирнадцять отакого розміру. Тут там метр вісімдесят на дев'яносто, на отаких от ножках. Офігенських! Важать вони, звісно, теж моща. І він буде краситися в коричневий колір. Подалі покажу.